Доброго дня, шановні друзі! Ми сьогодні будемо виконувати болтове з'єднання. От, виглядати кінцевий результат повинен у нас ось так. Тому приступимо до нашого завдання. Відкриваємо програму LibreCad. От, коротенько, з лівої сторони у нас знаходяться інструменти, біля них зразу ж елементи прив'язки. Вверху ми можемо запустити командний рядок і Layer List. Layer List – це є шари, і з ними ми будемо відповідно і працювати. Отже, перед тим завантажимо рамку з написом вже готово. І створюємо перший шар, який назвемо болтове з'єднання. Болтове з'єднання. Болтове з'єднання. Колір у нас буде чорно-білий, в залежності від нашої рамки, від нашого фону. Отже, 25 мм. Так, і наступне, що ми створимо, це осьові лінії. Наступний шар осьові лінії. Отже, колір виберемо. У нас може бути жовтий, червоний, будь-який, це залежить від нашого. Давайте виберемо зелений. Товщина наших ліній 25 мм, і ось тут у нас буде центр Smile. Так. Тепер проведемо осьові лінії. Вибираю дві точки. Отже, щоб гарно у нас вийшло, вибираю, клікаю і проводжу вертикальну лінію до, натискаю Escape, проводжу наступну осьову лінію за допомогою вже горизонталі, беру 100 мм, вибираю центр, так, і розміщую приблизно осьова лінія, значить, це означає, що вниз в нас будуть ще розміщення йти і вверх. На даній площині будуть деталі розміщені, так? Натискаю Escape. Ось так в нас вийшло. Тепер діаметр нашої описаного кола є 40 мм, тому ми проведемо коло радіусом 20 мм. Так, радіус 20 мм. Прив'яжемося до перетину точок і ось тут проведемо. О, перепрошую, нам треба перейти на шар болтове з'єднання. Центр радіусу 20 мм провели. Натискаю Escape. Наступне, що нам потрібно зробити, це вписати сюди ось такий шестигранник. Іншими словами, ми можемо говорити, що ми отримали нашу головку, нашу гайку. Так, ну і тепер ще потрібно провести нас коло з центром у радіусі, так як 20 мм, так як наша різьба має 20 мм, діаметр 20, значить, радіус у нас буде 10, от, провели. Так, але в нас є матеріали, тому ми частину з'єднувальних матеріалів нам потрібно показати. Для того, щоб їх показати, ми проводимо паралельну лінію. Паралельна лінія, якщо у нас діаметр 40, 20, значить, візьмемо, наприклад, 35 мм знизу і вверх буде 35 мм. Так, наступне, що нам потрібно зробити, це обмежити, щоб воно було вигляд. На даний момент це є у нас лінії, а коли ми їх з'єднаємо, значить, вони будуть мати у нас як вигляд якоїсь деталі. Отже, вибираємо вільну лінію, як хочемо, її можемо малювати. І таким чином, так, тільки прив'язки треба забрати у нас. От, прив'яжемося до цієї лінії, натискуємо кнопочку миші і, не відпускаючи її, проводимо до нашої другої лінії. Відпустили. І приходимо от сюди, до нашої так само. От. Тепер ми можемо говорити про те, що два рази Escape, що це в нас якісь деталі, але деталі є значно більшими, ми їх обрізали для того, щоб можна було показати. Тобто можемо говорити про те, що вигляд зверху ми зробили. Переходимо до вигляду спереду. Отже, для того, щоб робити вигляд спереду, проведемо паралельну лінію, заберемо зображення з лівої сторони, щоб воно нам не заважало, проведемо паралельну лінію на відстані 20 мм. Так, і тепер нам треба порахувати, скільки у нас таких ліній буде. Це буде одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Тобто ми проведемо ще 7 ліній, а потім будемо їх обрізати. Можна би було це робити іншим способом, але це займе трошки довше часу, тому я для того, щоб зекономити час, виберу старий добрий метод і проводжу. Отже, наступна лінія у нас буде на висоті Так, це у нас є болт. Отже, нам потрібна висота болта. Значить, ми з учнями зробили невеличку програму і за допомогою цієї програми зробили деякі розрахунки. І ось висота головки болта у нас є 14. Тому я проводжу тут 14 і на висоті 14 мм за нашими розрахунками проводжу ще одну лінію. Наступна лінія, яка у нас є, це є товщина нашої деталі 24 мм і 18 мм. Наступна деталь 18 мм. Так, це з того, що я запам'ятав. Тепер подивимося, що на товщина шайби у нас 3 мм. Так, і висота нашої гайки є скільки? Висота гайки 16 мм. Отже, ми беремо 3 мм, тепер проводимо, так, і проводимо 16 мм. 16 мм. І ще одне нам потрібно. Це є запас різі з висотою гайки 26 мм. Отже, проводимо 26 мм, але ми вже проводимо не від. Тут пише як? Запас різі з висотою шайби та гайки. Отже, якщо у нас ми мусимо провести ось тут, от звідси, від цієї лінії, це буде звідси сюди запас нашої різьби з висотою гайки. Тут у нас буде гайка, а тут у нас буде шайба. Так, тепер розміщаємо це по центру і будемо проводити вертикальні. Отже, беремо вертикальну лінію. Вона у нас буде, напевно, закоротка. Візьмемо 150, зараз подивимося, чи добре, і розмістимо її на старті. Отже, прив'язка до, можна до кінцевих точок прив'язатися. От воно нам прив'язує, і ми маємо зразу, о, чудовні. Раз, два, три, чотири. Так. Супер. Натискаю два рази Escape, тепер будемо прибирати лишні лінії. Лишні лінії прибираємо за допомогою Modify, Divide, тобто зміщення ліній, а в даному випадку Divide – це поділ ліній на частини. Отже, звідси виберемо нашу лінію. О, прив'язочку заберемо не кінцевих точок, а точок, які перехрещуються. Так. Є у нас тут. Далі що в нас піде? Ось ця лінія тут, ось ця лінія тут заберемо. Так. Тепер можемо забрати. Ну, давайте по порядку, щоб ми не плуталися. О, натискаю Delete, видаляю лишні лінії. Рухаємося вверх. Ця лінія нам потрібна. Так. Ця лінія нам Раз, два, три, чотири і п'ять. Шість, так, і раз, два. Наразі вистачить. Заплутаємося. Раз, два, три, чотири. От. Так. Delete. Позабирали лишні лінії, а ці ще не забирали, ще не забирали. Добре. Так. Знову беремо Divide. Ділимо ось цю лінію. Є. Я десь одну лінію забрав лишню. Так. Escape. Delete. Отже, ось тут я одну лінію у нас забрав лишню, бачите? Тому я змушений буду ще раз її провести. Я цю лінію видалю і поставлю вертикальну лінію 150. Так, прив'язка до перехресних може бути. Escape. Що ж, коли робимо помилки, мусимо поправлятися. Раз, два, три. Раз, два. Так, заберемо. Ну, ще раз мусимо. І що, нічого не зробимо. Так. Escape. Delete. No. Чому воно так? Щось тут неправильно поділено. Divide. О. Добре. Divide.
О. Добре. Так. Є в нас тепер ще одну ось цю лінію середню треба нам забрати. Раз, два. Escape. Тут цю посередині лінію забрали. І ще не забирали, значить, це теж треба забрати. Раз, два. Забрали. Так. Добре. Отже, майже у нас все готово, тільки нам потрібно ще отут шайба. Подивимося, скільки вона у нас має. Не перепрошую, шайба у нас має 44 міліметри. 44 міліметри. Отже, нам потрібно провести вертикальну, горизонтальну, паралельну лінію 22 міліметри. Раз і два. Escape, Divide. Поділимо їх і залишимо тільки те, що нам потрібно. Escape. Забираємо. Delete. Так, і нам ще потрібно що різьбу. Різьба 1,5 мм, паралельна лінія. Паралельна на відстані 1,5 мм. Отже, від цієї лінії проводимо 1,5, проводимо теж 1,5 Escape. Знайома нам функція divide, прив'язка до лінії. Виділяємо раз, виділяємо два, три, чотири. І не виділилося. Ну, забираємо те, що виділилося. Так. Divide.
Отже, ще тут треба поділити. Delete забрали. Так. Раз. Забрали. Добре. Чому у нас ця лінія з'явилася? Delete. Так. І ще одну. Подивився. Ось тут раз. Так. І останній ще тут. Так, Delete. Отже, шановні друзі, ось та лінія у нас не хоче. Так. І останній штрих, який ми будемо робити, це ось. Прив'язочку заберу. Escape. Тепер єдине, що нам потрібно ще зробити, це проставити розміри. Проставляємо розміри. Прив'язка до раз, два, 24. Так. Прив'язка 12. Прив'язка.
Чомусь тут постійно не хоче мені. Може, до кінцевих точок буде краще. О, так. Робило нам Escape і останні штрихи, які ми будемо робити, це є раз, два. Там трошки не так зробив. Так. Все. Файл Save As. Пишемо болтове з'єднання і ставимо 18_1. Зберегти. І ще що зробимо? Покажу вам зразу, як друкувати на принтер PDF формат. Отже, пишемо болтове з'єднання, зберегти. Шановні друзі, наша робота завершена. Тут напишемо своє прізвище і заберемо, поставимо іншу школу. От. І воно у нас буде виглядати ось таким чином. Наша сьогоднішня робота. Ctrl мінус. Дякую за увагу.